Тому що в Спарті насправді справи йдуть так собі. Цар Архідам другий у нас уже похилого віку, він у нас складає свої повноваження. Вихованець Лісандра Агестій у нас в цей час ніяк не може посісти престол батька, хоча він взагалі-то старший син. Він взагалі-то має всі права, але тут є одне але. Справа в тому, що Агестій має одну ваду. У нього одна нога більша за іншу. І це не дає йому права виховуватися як воїну Спарти. І, відповідно, посісти престол він не може. І дарма, що його вчителем був сам Лісандр. І дарма, що взагалі-то в Агестії з Лісандром теплі дружні відносини. Не дивлячись на те, що Лісандр уже давно не його вчитель, тим не менше, Агестій сильно дорожить їхньою дружбою.